Всім привіт! Зараз купа розмов іде про дерегуляцію економіки у всьому світі. Найбільш вдало, звісно, з цим справляється аргентинський президент лібертаріанець Мілей. У листопаді він заявив, що минулого року зробив 800 кроків, аби розчистити зарості бюрократії, і планує ще 3200 таких структурних реформ. У Штатах, як ми вже не раз згадували у нашому телеграм-каналі і загалом у цих відео, Трамп створив ДОГЕ – Департамент ефективності уряду на чолі з Ілоном Маском, щоб скоротити уряд і зменшити бюрократію. Посилання на наш ТГ буде в описі до цього відео, там дуже багато якісної, класної інформації. Ну і спілкування живе з авторами останнього капіталіста теж є. Будемо раді вас бачити. Всі вже чули про зупинку USAID, це американського агентства з міжнародного розвитку. Це відбувається в межах програми Трампа по скороченню розмірів американського уряду, тобто лишити необхідніші витрати, щоб можна було скоротити податки. Ну, до речі, там складна історія, скоріше за все, навіть буде певні судові процеси, але навіть USAID вони хочуть значно скоротити, ну і зробити його частиною державного департаменту. Минулого року Нова Зеландія створила Міністерство з питань регулювання, до якого громадяни можуть повідомити про будь-яку бюрократичну проблему. А цього року, наприкінці січня, Європейська комісія пообіцяла скоротити вимоги до корпоративної звітності на 25%, а для малих фірм на 35%. Навіть країни, відомі своїми потужними державами, долучаються до цього процесу. Франсуа Байру, прем'єр-міністр Франції, обіцяє сильний рух до дебюрократизації. В'єтнам планує скасувати чверті державних установ. Тобто, як бачимо, тренд доволі всесвітній. Індійська бюрократія, яка є просто жахливою, теж стрункішає. Візьмемо процес закриття бізнесу, аби було наглядніше. У 2021 році він займав у середньому 499 днів і включав розміщення, увага, оголошення в газетах. По суті, без коментарів. Ну а минулого року це займало вже 90 днів. Прогрес? Звісно, прогрес. Поштовх до реформування роботи західних урядів потенційно більший, ніж революція Рейгана Тетчер в 80-х роках, стверджує Джон Кокран, економіст із Стенфордського університету. В світі насправді не бракує бюрократичної тяганини, яку потрібно скоротити. За даними університету Джорджа Вашингтона, обсяг нормативних актів в Америці зараз у 9 разів більше, ніж на початку 60-х років. Також американці провели аналіз і виявили, федеральний уряд щороку змушує одного американця заповнювати близько 35 годин паперової роботи порівняно з 27 годинами в 2001 році. У Німеччині повний текст усіх законів містить на 60% більше слів, ніж у середині 90-х років. За останні 20 років податкові кодекси від Канади до Марокко розбухли. Насправді не всі правила є обтяжливими. Перед тим, як Джон Квінсі Адамс став шостим президентом Америки у 1825 році, він описав плутанину, спричинену відсутністю єдиної системи мір і ваг, зазначивши, що це перешкоджало торгівлі між штатами. Як президент він підтримував правила, що полегшують життя як компаніям, так і споживачам. Сьогодні правила допомагають зменшити кількість людей, які отруїлися гнилою їжею, або запобігають, аби вони збідніли через фінансові махінації, або зазнають утисків від тих ж самих упереджень щодо кольору шкіри чи походження. Але насправді буває важко відрізнити, де бюрократична тяганина чи справді певні надбання, навіть бюрократичного характеру, які справді можуть людину захистити. Буває важко відрізнити хороші правила від поганих. Бюрократи, які сподіваються зменшити кількість ухилянь від податків, можуть в процесі перешкодити ведення бізнесу. Загалом зважувати вигоди і витрати розумно, але складно. Не треба далеко ходити. Думаю, багато хто чув про акти виконаних робіт. Такий от папірець, який містить опис наданих робіт, їхню вартість та підписи обох сторін. По суті, це рудимент, який лишився у постсовєтських странах. У жодній цивілізованій країні такого немає. У розвинених країнах світу відсутні такі документи, натомість використовуються інвойси або виставлення рахунків. Так біс із ним, якби цей документ просто існував. Так він же ж смокче зайві витрати. Аналітики з Кейс Україна порахували, що у цінах 2021 року введення актів в масштабах країни коштує 34 мільярди гривень, тобто 0,6 ВВП на той час. Для адміністрування актів задіяні співробітників, які витрачають більш як 13% свого часу на ці папірчики. А це один папірець. І ви на світлині бачите один з таких, а скільки їх є, це одному Богу відомо. Ідемо далі. Здавалось би, логічно, що з розвитком слід додавати нові правила, а старі скасовувати. Проте дослідження Міжнародного валютного фонду виявило помітне уповільнення у скасуванні правил як у багатих, так і в бідних країнах, яке триває з 90-х років. За даними соціологічної компанії Gallup, частка американців, які вважають, що уряд робить занадто багато, наразі перевищує тих, хто хоче, щоб він робив більше. І це все з незвично великим відривом. Тобто люди вже наїлися регуляції і хочуть їх оптимізації. Статистика продуктивності дає ще одну підказку. Дані з Британії свідчать, що адміністратори державних виплат працюють на 20% менш продуктивно, ніж наприкінці 90-х, за винятком сфери оборони. Федеральна бюрократія Канади не є більш продуктивною, ніж 10 років тому, навіть якщо продуктивність у приватному секторі зросла на 7%. В Австралії продуктивність у неприбуткових професіях, включаючи державне управління, впала за останні десятиліття. Згідно з дослідженням Європейського центрального банку, яке зосередилось на 5 найбільших економіках ЄС, державний сектор зробив негативний внесок у продуктивності на одну особу протягом останніх 5 років. Грубо кажучи, він просто роздувається. Одне з нещодавних розпоряджень Трампа закликало до модернізації федеральних технологій і програмного забезпечення для максимізації ефективності роботи уряду. З 70-х по 80-ті роки середньостатистичний федеральний службовець мав у своєму розпорядженні втричі більше програмного забезпечення, тобто це і комп'ютери, і взагалі будь-яке обладнання, ніж середньостатистичний працівник приватного сектору. Зараз він має лише в 1,7 рази більше. Тож не дивно, що хоча продуктивність праці на федеральному рівні зросла на 50% з 87 по 2010 рік, Опісля зупинилася. Багато правил явно безглузді. Наприклад, сотні тисяч фірм в Каліфорнії повинні вивішувати знаки, що їхні фірми містять хімічні речовини, які, як відомо, викликають рак. Інші фірми повинні вивішувати у ванних кімнатах таблички, що закликають персонал мити руки. У Франції не можна продати будинок, якщо нотаріус не зачитає договір вголос у присутності покупця і продавця. Кожна з цих бюрократичних дурниць зазвичай спричиняє лише незначні витрати та незручності, однак у сукупності вони душать економічну активність, наче гулівера, зв'язаного безліччю мотузок. Тобто це можуть бути малі перепони, можуть бути середнього рівня, але їх настільки багато, що справді вже хочеться втікати з цієї економіки, з цієї країни, або взагалі нічого не робити. Власне, нагромадження, накопичення таких правил вже занадто критичне і стає однією з причин цього політичного процесу, якого ми зараз бачимо. З кінця 50-х і до середини 80-х вартість будівництва милі шосе в Америці у цінах 16-го року зросла з 8,5 мільйонів доларів до понад 25 мільйонів, і з того часу вона продовжує зростати. З того часу вона ще більше зросла. Витрати коштів і величезні затримки тепер є звичною справою, коли йдеться про інфраструктуру. Деякі великі проєкти, в тому числі і високошвидкісна залізнична система в Каліфорнії, ймовірно, ніколи не будуть побудовані, враховуючи, наскільки вони зав'язані на екологічних експертизах. У Британії вишикувалася величезна черга запланованих вітрових електростанцій, які перед початком будівництва чекають на обіцянку майбутнього підключення до електромережі. А в нас же так само іноземні заводи, які наразі є вкрай важливими, бо це прямі іноземні інвестиції, чекають мало не роки, аби підключитися до української електромережі. В останні роки у всьому світі житлове будівництво стало набагато менше реагувати на зростання цін на житло, що зробило його все більш недоступним. Звісно, ми говоримо про західний зараз досвід. Архітектори та будівельники стикаються з тривалими затримками та високими витратами при затвердженні проєктів. Ринок праці також зазнає труднощів. У всьому багатому світі зростає частка зайнятості на роботах з обов'язковою кваліфікацією. Пекарі, перукарі та маляри часто вимушені отримувати ліцензію, перш ніж їм дозволять працювати. Це зменшує конкуренцію та підвищує ціни. Регулювання відволікає бізнес від більш прибуткових занять. За даними Світового банку, у Франції топ-менеджери витрачають на них 20% свого часу. До речі, ті ж акти виконаних робіт, про які ми згадували зараз, зазвичай в українського топ-менеджмента забирають до 5% робочого часу. У Німеччині компаніям зазвичай потрібно 122 дні, щоб отримати ліцензію на діяльність. У Нідерландах отримання ліцензії на імпорт займає близько місяця. У 2023 році понад 40% грецьких фірм назвали податкове адміністрування, на відміну від самих ставок, основним або дуже серйозним обмеженням для своєї діяльності.
В Америці тисячі фірм щороку мають право на відшкодування податків після понесення збитків, але процес настільки складний, що лише 37% компаній, які мають на це право, фактично отримують гроші. Економісти спробували підрахувати макроекономічні витрати та всі ці палки в колеса. Бюрократія коштує французькій економіці близько 4% ВВП щороку. Неприйнятно, заявляє прем'єр-міністр. За оцінками Організації економічного співробітництва та розвитку OECD, витрати на дотримання законодавства з'їдають в середньому близько 4% всього випуску бізнесу в країнах-членах. Такі ж приголомшливі витрати і в регулюванні землекористування. Мається на увазі ринок землі. Однак ці документи зосереджені на конкретних видах бюрократичної тяганини, а не на бюрократичній негнучкості в цілому, а отже, можуть дати лише часткове уявлення про проблему. Спокусливо поглянути на економічні показники країн, які скоротили бюрократичну тяганину за останні роки. Під керівництвом пана Мілей Аргентина вийшла зі стану перманентної рецесії. Греція, яка останні десятиліття економічно відставала, очолила рейтинги країн з найкращими економічними показниками як в 22-му, так і в 23-му роках. Потоки капіталу – ще один показник. Спираючись на статистику PitchBook, постачальника даних, за останні десятиліття дві третини світового венчурного капіталу надійшло в галузь відносно низьким рівнем бюрократії, такі як споживчі послуги та технології, і лише третина в галузі з більш жорстким регулюванням. Мова в першу чергу про охорону здоров'я та виробництво. Ось чому так багато стартапів саме в IT спеціалізується на додатках тощо. Чому багатий світ дозволив себе зв'язати, насправді не важливо, багатий чи не багатий. Важливим є те, що влада завжди тяжіє до контролю. Така природа. Це працює як храповик, постійно посилюючись. Частково це відображає неприйняття ризику з боку чиновників. Навіщо скасовувати правило і страждати від докорів, якщо щось піде не так, коли можна просто залишити його на місці? Бюрократія також має власні інтереси. Людина, чия єдина робота полягає в створенні правил, навряд чи захоче їх скасовувати, особливо якщо може ще й на цьому заробити. Як наслідок, багато обіцянок скоротити бюрократію закінчується нічим. У 80-х роках Рональд Рейган створив власну ДОГЕ – комісію Грейса, яка не досягла багато чого. У 10-му році у Британії було створено офіс спрощення оподаткування, який безпорадно стояв осторонь, коли податковий кодекс розширювався. У ДОГЕ говорять про звільнення половини американських бюрократів, але це саме по собі не зменшить бюрократію. Якщо правила залишаться незмінними, то іншій половині доведеться робити двічі більше роботу, що зробить бюрократію ще й повільнішою та неефективнішою, ніж раніше. Проте урядом іноді вдається зменшити регулювання. Комісія Грейса провалилася, але Рейган таки дерегулював певні галузі. Документ, опублікований OECD у 2006 році, показав, що між 75 і 85 роками приблизно п'ята частина американських правил щодо енергетики, транспорту, зв'язку була скасована. Це надихнуло інші країни. До 2000-х років у OECD ринки авіакомпаній, телекомунікаційних та енергетичних компаній були приблизно вдвічі менш зарегульованими, ніж у 70-х роках.
Деякі країни, надихнувшись прикладом Америки, пішли ще далі у боротьбі з бюрократичною тяганиною. У книзі «Інший шлях», опублікованій в 1986 році, Ернандо де Сото розповідає про місяці очікування та постійні вимоги хабарів, з якими стикаються перуанці, що намагалися розпочати бізнес. За оцінками Світового банку, зараз цей процес займає в середньому 26 днів. Постсовєтські країни були особливо енергійними реформаторами. У середині 90-х років Естонія запровадила єдиний податок як на доходи корпорацій, так і на трудові доходи, змінивши набагато складнішу систему. Після цього майже всі державні послуги були переведені в онлайн, що за оцінками урядовців дозволило заощадити 2% ВВП. Після революції троянд 2003 року Грузія скоротила кількість податків з 21 до 6, водночас зменшивши кількість видів бізнесу, які потребують ліцензії, з 909 до 159. Що має статися, щоб бюрократична революція була успішною? Практика показує, що глибока рецесія або боргова криза, як у Греції, привертають увагу до бюрократії. У постсовєтських країнах або в Аргентині не лише економіка впала, але й люди прагнули розірвати зв'язок з минулим. Власне, десь прагнули, десь вже перестали прагнути, але якщо ми говоримо про Балтію, Україну, то це далі продовжується це прагнення. Розчарування в статусі кво, що проявляється в зростанні підтримки політиків, які хочуть змін, частко різких, що може означати, що сьогоднішні виборці мають більший апетит до змін, ніж зазвичай. Скорочення бюрократії не обов'язково призведе до стрімкого зростання. Навіть якщо Маск досягне успіху у дебюрократизації, інші напрямки політики пана Трампа, такі як підвищення тарифів і депортація мільйонів робітників, якщо не будуть достатньо послідовними, можуть легко звести на нівець його переваги. Ефективна дерегуляція викликає гнів у людей, які програють, зокрема у тих, хто зазнає більшої конкуренції. Але рано чи пізно доведеться почати грати з правилами. Інакше поштовх до будівництва, створення підприємств та інновацій ніколи не прийде. А ми хочемо, аби він стався, і все для цього робимо, зокрема надаючи аналітику з економіки, фінансів і політики з усього світу. Власне, підписуйтесь на наш телеграм і на цей канал. Гарного всім дня, до побачення.